І сьогодні у нас п'ятниця. А хто пам'ятає, ми завжди анонсуємо про те, що в п'ятницю ми говоримо з юристами, ми говоримо з дуже серйозними людьми. І так в кінці тижня про важливі теми. І сьогодні з нами знову ж таки Діана, це маркетолог Академії Ц П Д. Ну і е, кожної п'ятниці у нас якісь нові юристи. І в мене тут вже скоро буде дуже багато знайомств. Сьогодні з нами також Мариняк Марія Михайлівна, юрист з двадцятирічним стажем роботи. Це серйозно. Привіт вам, дівчата. Можна так?
Привіт. Привіт, звичайно, що можна.
<laughs> Як настрій ваш?
Ну.
Я бачу, ви підготувалися знову. Дуже багато листівок А чотири, все розписано, роздруковано. Сьогодні будемо говорити про насправді цікаву тему, тому що, знаєте, багато хто думає, що юрист і адвокат – це одне і те саме. Багато хто думає, що і нотаріус, в принципі, там з ними десь поряд. <laughs> Тому сьогодні будемо розвіювати деякі міфи, будемо говорити, що входить в працю юриста, в працю адвоката і нотаріуса. Багато буде запитань і чекаємо також ваші запитання на студійний Viber. Тому пишіть їх на номер нуль дев'яносто сім сто двадцять вісім сто шість і вісім. І також напишіть, чи все окей у вас з сайтами та додатками, і чи ви нас чуєте. Е, дівчат, ну що, я радий вас бачити. Я думаю, що ми гарно сьогодні проведемо п'ятницю е, з користю для наших слухачів, тому що питання класні, і надіюся, що кожен сьогодні в кінці ефіру Сієсти такий подумає, ага, ну класно, це, цього я не знав, цього не знав, сьогодні буду знати. Так?
Сто відсотків.
Ну все, друзі, зарядилися. Ви напишіть нам, будь ласка, давайте зробимо перекличку, щоб ми розуміли, що ви є, тому що все робимо заради вас, заради наших слухачів. Поки що йдемо на музичну паузу і далі повернемося в ефір. Ну і тепер швидесенько ще поговоримо про одну річ, яка стосується також нотаріусу. Це чому для деяких справ, ну, наприклад, там спадщина чи дарування, потрібен саме нотаріус. Скажіть нам, Марія Михайлівна.
Ну, для деяких справ, наприклад, спадщини чи дарування, договору дарування, купівлі-продажу чи посвідчення заповіту, чому саме потрібен нотаріус? Того, що е, люди думають, що якщо вони звернуться до юриста чи адвоката, це значить, можна посвідчити ці відповідні документи. Ні, це зовсім інше. Приходити до нотаріуса, юрист може надати консультацію, адвокат здійснити супровід або представництво до нотаріуса, а нотаріус згідно чинного законодавства, згідно закону про нотаріат, посвідчує відповідні документи. Це як і свідоцтво на спадщину, це заповіти, це заповіти посвідчуються а, тільки в присутності нотаріуса і заповідача, який хоче посвідчити заповіт, завіряється згідно закону печаткою, вноситься в єдиний реєстр, там чи спадковий, чи в реєстр довіреностей, чи в реєстр речових прав. Оце і є відповідні документи, які відповідають на нас, на Україні і Е, звісно, вони чинні.
Ось так, друзі, дехто думає просто, знаєте, це як в моїй сфері, там, що є музиканти, які і грають, і ведуть, е- і роблять, ще фотографують, і, і знімають відео, такі універсали люди. Насправді, в цій сфері, про яку ми сьогодні говоримо, це три різних людини, які виконують три різних взагалі функції. Тому не путайте юристів, адвокатів і нотаріусів. Якщо ви не розумієтесь в цьому, то краще поспілкуйтеся з якимось професіоналом, таким як Марія Михайлівна, для того, щоб розуміти, до кого дійсно треба звертатися в тій чи іншій ситуації. Е, окей, друзі, ми е, через деякий час повернемось, і основне запитання буде, <laughs> яке, напевно, що цікавить всіх, хто, можливо, хоче стати майбутнім юристом, адвокатом або нотаріусом. Це, звичайно, хто ж більше заробляє серед цих людей, але це все після паузи. Друзі, ну і тепер розпочинаємо нашу розмову з адвокатів, юристів, нотаріусів, і будемо трішки розрізняти, що ці люди роблять, тому що це не одна людина, яка займається усім. Ну і, звичайно, перше запитання до Марії. Хто такий взагалі юрист і чим він відрізняється від адвоката? Бо багато людей думають, що це одна і та сама людина.
Вітаю. Так, всі, звісно, думають, що юрист, адвокат, нотаріус – це одна і та сама людина. В житті кожного з нас трапляється, що без допомоги грамотного фахівця в галузі права ем, не обійтися. Правова допомога може знадобитися нам в будь-який момент і навіть несподіваний момент. При виникненні спірних ситуацій не слід сподіватися на випадок, а може мене пронесе, а може я своїми силами доб'юсь справедливого рішення. Звернення до грамотного фахівця – це найрозумніше рішення. На сьогоднішній день в Україні ринок юридичних послуг представлений багатьма професіями. Практично кожен, хто працює в цій сфері і має вищий, диплом про вищу юридичну освіту, тобто є юристом. Але для захисту інтересів клієнта в адміністративному, кримінальних справах потрібен все ж таки адвокат. Отож, давайте почнемо. Хто ж такий юрист? Юрист – це фахівець, який здобув вищу освіту, володіє знаннями у галузі права. На відміну від адвоката, юрист не обов'язково має бути членом колегії адвокатів. Це юри... основним завданням юриста є консультування клієнтів з правових питань, складання документів, а також представництво в органах влади та комерційних організаціях. Щоб стати юристом, необхідно здобути вищу освіту, Для того потрібно працювати в державних або приватних структурах. Юристам достатньо мати вищу юридичну освіту. Він може спеціалізуватися на певних галузях права. Це цивільне, адміністративне, трудове, податкове, ну і так далі. Що ж може робити юрист? Юрист надає юридичні питання, консультації в різних галузях, складає договори. Юрист може здійснювати юридичний е, супровід угод для бізнесу і майнових питань. Також юрист може займатися представництвом інтересів в органах, органах, державних органах. Ну, але в судових е, засіданнях юрист не може представляти інтереси клієнта.
Я вас переб'ю на секунду. Тобто юрист – це людина, яка, наприклад, там працює на якійсь фірмі, так, і займається документацією, договорами, такою всією історією.
Так, так.
Тобто це не людина, яка до неї звертається і вона представляє когось там у суді. Правильно?
Для представництва, от якраз для представництва інтересів судів клієнтів, тут вже необхідно адвокат. Адвокат – це цей самий юрист, який отримав спеціальний статус. Він повинен, крім диплома про освіту, вищу юридичну освіту, мінімум як два роки ста- мати стажу, не мати судимостей, не бути обмежений в працездатності, попередніх, особливо попередніх звільнень за корупційні порушення позбавляють права займатися адвокатською діяльністю.
Угу.
Статус адвоката, як всі собі думають, присвоюється автоматично. Ні, це необхідно скласти іспит кваліфікований, а після того адвокат отримує адвокатське свідоцтво, і на підставі якого він представляє інтереси.
А де це можна зробити?
В нас в Україні є адвокатські, адвокатське бюро, в Тернополі, в Тернополі також є. Так що, ну, щоб пройти, здати, отримати адвокатське свідоцтво, необхідно, ще раз повторюю, мати два роки стажу, і тоді вже отримується, здається, відповідний кваліфікований іспит і отримують адвокатське свідоцтво, яке реєструється в, ем, згідно закону е, про адвокатуру та адвокатську діяльність.
Тобто це такий момент, давайте по-хлопськи, йдеш здавати на права, <laughs> відразу не можеш їздити, треба ще трішки потренуватися, постажуватися, а далі ти будеш водієм.
Так. Так.
Так само і з адвокатами, друзі, тому давайте підсумуємо. Тобто юрист – це людина, яка працює десь на якійсь фірмі там або ще десь, складає договора, просто працює з документацією, але не представляє когось там у суді. Якщо хочете бути адвокатом, вам потрібно пройти іспит і далі тоді два, два місяці, так? Три. Два місяці, два роки?
Два роки, два роки стажу, два роки стажу.
Два роки стажу.
Тобто ви десь там ходите по судах, дивитеся, як воно все відбувається, набираєтесь досвіду або приходите в Ц П Д, а потім вже, друзі, можете розпочинати свою кар'єру адвоката. Насправді це дуже цікаво, тому що я був трішки дотичний до цієї історії, дивлячись на те, що мій батько теж е, був адвокатом. Це цікаво, чесно вам скажу. Не завжди легко, але, але той, хто в цьому розуміється, це круто, чесно вам скажу. Багато є у нас адвокатів, багато є юристів, є багато хороших, є багато поганих, але суть ми зрозуміли, що це зовсім дві різних людини. Ось так. Тому зараз йдемо трішки на паузу, а далі продовжимо ефір Сієсти. Трішки обговорили тему, чим вони відрізняються, і давайте швидесенько ще пройдемося по різних сферах і напрямках, бо я так в загальному сказав, що це десь може бути якась фірма там чи... Діана, розкажи нам, будь ласка, в яких сферах? Я думаю, що майже всіх потрібен юрист.
Звичайно, що у всіх. Ну, наприклад, навіть ми сьогодні на радіо, впевнена, у вас теж є штатні юристи, тому що ось, тому е, тут відповідь проста.
Є.
Юристи потрібні всюди. І там в державних структурах це, звичайно, особливо, там прокуратура, суди, органи державної влади. Але якщо звертатись до приватного сектору, то, звичайно, теж всюди. Ну, типу, візьмемо, навіть ви йдете в магазин по продукти, там А Т Б, Сільпо і так далі, там теж є свої юристи.
Угу.
Проте, звичайно, тут варто згадати і про якісь популярні такі більш юридичні сфери. Зараз це, звичайно, юристи в сфері ай ті, тому що це теж, ну, популярна ця сфера набирає обертів кожного дня. І теж таке, що мені особливо подобається, це юристи в сфері блокчейну, диджитал-юристи, юристи в крипті, тому що це трішки мало так зараз відомо, але насправді дуже розвивається, тому хто думає, куди йому звертатися, в яку нішу, звичайно, що можна обрати і таку. Хто не знає, в яку нішу звертатися, обов'язково підписуйтесь на Академію Ц П Д, ми там розповідаємо про різні ніші. Не забувайте, що теж у нас є різні курси, тому, звичайно, ми допоможемо обрати ту сферу, яка буде ближче вам. Тому що, насправді, коли в університеті особливо, то там студент, я по собі знаю, всі думають, я буду адвокатом. Бо це дуже круто, це там прибутково, от я буду такий крутий в суді стояти, але насправді, по-перше, треба пройти досить довгий шлях, щоб стати адвокатом.
Угу.
Не всі стають з першого разу. Тобто навіть якщо у тебе є стаж, екзамен теж не так легко здати, тому не завжди так буває. І ти такий думаєш, ну ким же ж мені <laughs> бути, тим юристом, і де мені працювати? А тут потрібно теж провести певний аналіз своїх сильних сторін, там, чекнути ринок і прийти в академію.
Слухай, ну це такий момент, знаєш, напевно, ще ще з голлівудських фільмів тих, де ми всі дивилися фільми про суди, знаєш, де адвокати такі круті там встають, щось розповідають, присяжні, типу, в їхню сторону, все вирішують, знаєш, і десь, можливо, як колись з серіалами там Беверлі Хіллз, знаєш, ми думали, що, боже, як там гарно в тій Америці, бо <laughs> як вони там живуть, як їм подобається це все. Напевно, що десь трішки є і цей момент, знаєш, коли люди просто подивилися фільм, такі, ой, круто, буду юристом або адвокатом, знаєш, але це ж насправді, друзі, не так просто.
Сто відсотків.
Тому е, ось такі от сфери. У мене тільки питання є, чи вистачає юристів взагалі? Якщо у кожній якійсь сфері треба юрист, <laughs> де їх набирати стільки?
Тут питання в більше в кваліфікації. Тобто юристів, я думаю, насправді багато, тому що був навіть якийсь період, мабуть, там, ну, роки чотири-п'ять назад, коли ну, практично всі, хто поступав, вони всі йшли на юридичний факультет.
Угу.
Але тут питання в кваліфікації, наскільки ти кваліфікований, тому що насправді закінчити університет, окей, класно, але потрібно далі розвиватися, потрібно постійно удосконалювати себе, удосконалювати навички. І тому, насправді, суперкваліфікованих не так багато. Тому все рівно є попит, і він завжди буде, незважаючи на, на, на те, скільки буде юристів, завжди буде попит на класних, кваліфікованих, з хорошим таким, з хорошою базою теоретичною і практичною теж.
Ну, а тепер давайте швиденько розберемо ще одне запитання. Коли взагалі варто звертатися саме до адвоката, а не просто до юриста? Хто нам про це розповість? Марія Михайлівна, давайте.
Давайте я. Ем, коли взагалі варто звертатися саме до адвоката? До адвоката варто звер- звертатися тоді, коли потрібен офіційний супровід і захист. Наприклад, кримінальне, е, кримінальне провадження, тоді обов'язково необхідно обрати м, адвоката для захисту, кваліфікованого.
Юрист не може порішати, сказати, зараз я піду, все це порішаємо там.
Ну, розумієте, юрист може надати консультацію, але його не допустять в залу суду для захисту, для представництва.
Але його не допустять, правильно? Угу. Але також я, бо ви кажете про кримінал, я так розумію, адміністративний теж входить туди?
Адміністративний, цивільний, це особливо коли стосується, е, ну, візьмемо е, спадкове право розподілу спадкового майна, коли там родичі між собою <laughs> судяться.
Угу. Угу. Дуже знайоме мені.
<laughs> Так, так, так.
Угу.
То тоді обов'язково потрібен адвокат, того що бувають такі випадки, що люди мож-, м, не знають, е, всіх нюансів, які можуть бути передбачені в судовій залі чи в судовому засіданні.
Я, я вам більше скажу, що ну, багато хто з людей, і я в тому числі, взагалі в цьому нічого не розуміємось, і обов'язково потрібна якась кваліфікована людина, яка би хоча б почитала документи, <laughs> чи то про ту спадщину, чи про ще щось, щоб зрозуміти, як воно працює. Тому що насправді багато є підводних каменів, про які ти можеш не знати, і потім починаються різні історії.
Так, звісно.
Так, добре. Ну що, слухаємо далі музику, друзі, і після невеличкої паузи ми поговоримо, які ж повноваження має нотаріус. Поговоримо про нотаріусів. Завжди, знаєте, таке слово нотаріус, колись заходиш до нотаріуса, це все так поважно, купа документів, якісь серйозні люди там. Ну, це так було в дитинстві, але насправді дуже класна професія. Ми тут поза ефіром говорили про те, що взагалі існують сім'ї, які по родовій пішли всі нотаріусами, які мають свої приватні контори. Але давайте поговоримо про те, які взагалі повноваження має нотаріус, чим він займається і для чого він потрібен.
Ну, насамперед, хочу сказати, що всі м, думають, нотаріус – це людина, яка сидить просто з печаткою і ставить печатки на документ.
А є ще печатки?
Та, звісно.
<laughs> Добре.
Щоб отримати печатку, це нотаріус має пройти тернистий також шлях. Тобто і саме перше отримання юридичної освіти, потім стаж відповідний, або в державній нотаріальній конторі, це якщо вже здавати іспит на нотаріуса, це три роки стажу, потім здається кваліфікований іспит і отримується свідоцтво для заняття нотаріальної діяльності. Що ж таке нотаріус? Це є посадова особа, яка має право здійснювати нотаріальні дії і посвідчувати документи тільки згідно чинного законодавства. Того, що де, деколи бувають такі випадки, ну що вам так важко поставити тут печатку на, на будь-якому там документі?
Угу.
Ну, це є важливо. Нотаріус, що входить в посадові обов'язки нотаріуса? Це саме перше, це є таємниця вчинення нотаріальних дій. Тобто, якщо ви звернулися за будь-яким посвідченням там договору чи заповіту, нотаріус не має права розголошувати будь-вчинення будь-якої дії.
Це як сповідатися у священника, так?
Так, так, <laughs> так.
Угу. Добре.
Що може, чи які дії вчиняє нотаріус? Посвідчує договори купівлі-продажі, заповіти, довіреності, засвідчує справжність підписів, засвідчує вірність копій.
У мене таке питання є ще, коли потрібно звертатися безпосередньо до державного нотаріуса, а коли можна звертатися до приватного?
До державного нотаріуса зараз в країні взагалі-то єдиний нотаріат, тобто немає різниці.
Немає.
Немає різниці. Ну, одна різниця в тому, що е, Не знаю, можливо, за ціновою політикою, я так собі думаю.
Тобто в державному дешевше.
Так, так, так.
Угу. Ну, все, бачите, маєте один лайфхак. <clears throat> Але там черги <laughs> дуже великі.
<laughs> Так, там черги дуже великі, так.
Так, добре. Е, це що про нотаріуса. Тобто, якщо вам потрібно звернутися, завірити якісь документи, якісь питання стосовно там спадщини, куплі, продажу квартири, це все, звичайно, треба робити через нотаріуса.
Так.
У мене важливе питання, <clears throat> як знайти нормального нотаріуса? Це треба питатися в знайомих, чи де їх шукати?
Ну, з- зараз у нас на нотаріуси не дефіцит. Нотаріуси майже на кожному куті є, є приватні, <laughs> як аптеки, так.
Як аптеки, так? Угу.
Ну, не можу сказати, всі кваліфіковані, якби не були кваліфіковані спеціалісти, от не отримали, мабуть, би свідоцтво для заняття нотаріальної діяльності, я вважаю.
Угу.
Е, тому знайти, можливо, де менше черги.
Де менше черги.
Треба ходити самому і пробувати. <laughs> Тобто прийшов, так подивився, ага, ну окей.
<laughs> Так. Ну, зазвичай.
А візуально, типу?
Ну, чому б і ні? Так, кабінет, угу, угу, окей, ну, можна попробувати.
Ага, так вирішується. Ходиш по кабінетах, дивишся, чи, чи гарно все оформило, чи чистенько, так?
Так, так.
Як людина чи охайно виглядає.
Та, ну, чому б і ні? Я так, я так вибираю.
А потім, як починає говорити, знаєш, ти так вибираєш.
Та, я, я проходжу, перше візуально дивлюся, потім уже, ну, я естет.
Угу. Як в бутік, так? <laughs> Добре, а потім, ну, в принципі, все візуально класно, так? Приходиш, сідаєш, а людина починає, знаєш, говорити так трохи неправильно. <laughs> І що?
Тоді така, не сьогодні, дякую.
Sorry, sorry.
Та, терміново потрібно йти, зайду пізніше.
Угу. Ну, але все рівно ми знаємо, що, ну, будемо відвертими, е, той, хто розбирається взагалі в цьому, що це так само, як серед юристів, серед адвокатів, тобто є люди, яких всі знають в Тернополі, які там в топчику, правильно, можна там, я більш ніж певний, що ви зараз можете зробити там топ п'ять нотаріусів, топ п'ять юристів там і адвокатів.
Так, так. Так.
Можете ж таке зробити? Але ми не будемо цього <laughs> робити, просто питаю, чи можете.
Можу, можу, звісно, можу.
Ну, бачите, тому, тому воно якось так є. Ну, це, я думаю...
Ну, зазвичай питаються, порадьте там знайомого нотаріуса чи там знайомого адвоката.
Угу. Тобто це таке радіо.
Так, так.
Угу. Ну, так воно і є, друзі. Ну, в будь-якій сфері. Десь хтось кращий, десь хтось тільки починає, початківець, тому воно так є. Добре, про нотаріусів поговорили, друзі. Зараз йдемо на паузу і далі поговоримо ми разом з вами про основні взагалі відмінності адвоката і нотаріуса. І давайте поговоримо, хто ж більше заробляє – адвокат, нотаріус чи юрист? М?
Я, в принципі, знаю відповідь на це запитання, і тут вже поза ефіром Марія Михайлівна говорила про це, але давайте донесемо до слухачів. Куди ж, куди ж йти, щоб мати багато грошей?
Ну, на мою думку, знаєте, порівнювати юрист, адвокат і нотаріус – це як дощ, сніг і вітер.
Угу.
Тому що юрист, де б він не працював, якщо, наприклад, ну, візьмемо орган місцевого самоврядування, там відповідна заробітна плата і відповідні вимоги, але заробітна плата стабільна. Адвокат. Якщо адвокат кваліфікований, з відповідним рівнем стажу і знаннями, ну, звісно, там вже ж йде, йдуть і гонорари більші, <laughs> як будемо говорити.
Угу.
Ну, а за те, що...
Ще якщо це кримінал,
А якщо це кримінал, ну, адвокат тут більше має, в нього не замовкає ніколи телефон ні вдень, ні вночі, що він може на це, ну, залежить все від е, справи.
угу. Це йому з СІЗО дзвонять постійно, чи, чи звідки?
Дійсно, ви кажете, як... Ну, може, ні.
<laughs> Типу, скиньте дев'ять тисяч гривень, будь ласка, на цирку.
Так, так. Нотаріус – це, знову ж таки, теж окрема категорія того, що нотаріус державні є і приватні. Державні в них також заробітна плата нараховується державою. Ну, там, а приватні – це вже залежить від ціни політики.
Ну, давайте тако, якщо порівняти, наприклад, приватного нотаріуса і адвоката, який займається криміналом. Адвокат на першому місці.
Звісно.
Добре. Друге місце хто? Приватний нотаріус.
Так.
Третє, хтось з юристів чи державний нотаріус?
Ну, залежить, де працює юрист, наприклад, якщо в приватній компанії, а тоді вже аж державний нотаріус.
Угу.
Юрист, а тоді вже...
Почекайте, ми забули ще за адвоката, який займається цивілкою і <laughs> адміністративними цими. Ну, там теж нормальні кошти.
Там теж, так, так, так.
А. Ну, одним словом, топ один, друзі, це адвокатура, звичайно, кримінал, але це дуже важко, повірте, я спілкувався з такими людьми і знайомий з такими людьми. Перше, дуже велика відповідальність. По-друге, ну, тако, якщо на хлопський розум вам сказати, <laughs> не дай Бог, <laughs> щось сталося не так, а ти міг щось зробити, то, в принципі,
Десь пропустив якийсь термін, не подав вчасно позов.
так, то ця людина, яка потім через кілька років вийде на, на волю, <laughs> може бути всяке, чесно вам скажу.
І
То життя.
То життя.
то життя.
Тому це дуже велика відповідальність і, чесно, знаю, що багато хто <clears throat> все рівно залишається там в цивільних і адміністративних справах, не має, не може зробити цього кроку і піти в кримінал, тому що це, це треба бути цей, мужнім, давайте так скажемо. <laughs> І дуже розумним, і відповідальним, саме основне. Ось такий топ, друзі, по зарплатнях. В принципі, хто там планує йти в цю сферу, там юристів, адвокатів чи нотаріусів, ось вам, будь ласка, цінова політика. Але для цього треба дуже багато працювати, вчитися, пройти іспити, стажування. І це такий довгий шлях, десь приблизно як у лікарів, можна так сказати. Ну, але в подальшому, звичайно, і зараз, хочу вам сказати, на даний момент, якось було таке затишшя під час повномасштабного вторгнення. Зараз дуже популярна стала взагалі професія юриста. Вже там кожен другий має юриста для того, щоб спілкуватися в різній тематиці. Тому е, і вам раджу якийсь договір скласти з юристом, можливо, це буде Марія Михайлівна, де у вас там, не дай Бог, щось сталося, ви такі: алло, Марія Михайлівна. А вона каже, я зайнята, вибачте. Пі-пі-пі.
Ну, знаєте, е, був такий момент, ви дійсно ми на початку, що ми е, сім'ї за кордоном мають свого сімейного адвоката.
Мгм.
Ну, я надію, що ну, якось і в нас в Україні це перейме тенденцію, щоб сім'ї мали адвоката, юриста там. <laughs>
Це правильно, тому що має бути людина, яка займається документацією, цими всіма справами. Це як координатор, знаєте, на весіллі. Для чого тобі запарювати свої мізки і бігати десь по всяких там конторах, якщо є людина. Це як сімейний лікар, давайте так назвемо.
Так.
Угу. Добре, ну що, котузки, ми будемо потрішки відпускати наших дівчат. Дякуємо за класну розмову.
Дякую.
Е, ну і наступної п'ятниці що на нас чекає?
Я думаю, будемо говорити про права споживачів, тобто про клієнтів, про покупки.
Угу.
Теж дуже цікаво, щоб, в принципі, всі знали, як поводитись у якихось ситуаціях, коли, наприклад, бракований товар або, можливо, десь обдурили, тому що, ну, насправді це зараз супер актуально.
О, це круто. Угу.
Мені здається, особливо, що пов'язано теж з інтернет-покупками, щоб люди знали, як правильно діяти в таких ситуаціях.
Все, друзі, якщо ви, не дай Бог, купили йогурт, відкрили, а в ньому щось там знаходиться, наступної п'ятниці розкажемо вам, що з цим робити і до кого звертатися. А поки що йдемо на паузу, друзі, і за деякий час повернемось.